Навички для психологічного відновлення під час війни, розповідає психолог Вікторія Ратєєва. Як уникати стресу?
Ми не можемо уникати стресу, бо стрес на сьогодні є постійним феноменом в нашому житті, і ми можемо його сприймати певним чином і вибудувати ставлення. Тому для нас сьогодні дійсно дуже важливими є саме навички для психологічного відновлення. І починаємо ми завжди освоювати ці навички спочатку з дихальних практик, потім переходимо вже до тілесних практик. І якими практиками ви можете користуватися, що на сьогодні є дійсно таким перевіреним вже в нашому обіході. Бо як би не було, ми всі на сьогодні переживаємо певні страждання, певні переживання, ми стикаємось з дуже великим емоційним напруженням, і нам потрібно якимсь чином відновлюватися. Не завжди ми можемо висипатися, не завжди ми можемо не думати про те, що відбувається. Але саме коли ми піклуємось і можемо піклуватися про наше тіло, це є для нас на сьогодні найважливішим.
Які практики на сьогодні можна використовувати самостійно і щодня?
Які практики ви можете самі пробувати, засвоювати і використовувати щодня, тому що це дійсно є корисним, коли ви будете, наприклад, в такому стресовому стані, коли вам буде важко, коли ви будете в бомбосховищі, ви можете використовувати ці вправи вже в обігу, і вони будуть швидше і краще засвоюватися.
Дихальні практики, прості комплекси.
Ми починаємо завжди практикувати саме з дихальних практик. Що це таке? Перша вправа, яка є дуже на сьогодні такою, можливо, вам знайомою, але ми будемо її зараз з вами робити. Перша вправа, вона називається дихання по квадрату. Ви можете знайти в кімнаті де завгодно якийсь предмет квадратної форми. Або, наприклад, взяти свою руку і як ми це робимо? Ми робимо вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання. Ця вправа, вона дуже зручна. Наприклад, ви десь знаходитесь, не знаю, там на якомусь виступі або, не знаю, там щось переживаєте, щось відбувається, ви просто спокійно можете використовувати цю вправу, дихаючи, повільно, роблячи вдих, затримку дихання, видих і затримку дихання. І так треба повторювати десь десять-п'ятнадцять разів. Ви розумієте, що ваше дихання заспокоїтесь, і тоді ви можете вже концентруватися на тому, що відбувається. Вам краще буде розуміти те, що відбувається навколо. Ви краще будете засвоювати свої когнітивні функції. Тому дихання, воно є дійсно дуже важливим для нас і основою основ.
Також є дуже важливим, що коли ми дихаємо з вами, у нас буває дихання поверхневе, а нам потрібно зосередитися на тому, щоб наше дихання ставало більш глибоким. Тому є дуже корисна вправа, вона називається подовжений видох. Тобто, як вона відбувається? Коли ми, наприклад, робимо більш такий спокійний вдих на чотири, і коли ми робимо видих на шість, на сім. Тобто ми робимо вдих раз, два, три, чотири і робимо видих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дуже важливо, щоб саме видих був подовженим, бо саме за рахунок дихання ми можемо знижити рівень тривожності. А на сьогодні ми всі з вами помічаємо, що ми дуже багато тривожимось, ми дуже багато хвилюємось, в нас занадто багато виділяється кортизолу, і саме дихання, воно є основою, яка дає нам можливість відновлюватися. Вправа дихання по квадрату, подовжений видих. І ще одна вправа, яка є дуже гарна, вона називається квітка і свічка. Уявіть собі, що у вас на руці лежить квітка, а в іншій руці ви тримаєте свічку. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно зробити такий е, глибокий вдих, тобто уявіть собі, що ви можете цю квітку е, відчути її запах. Ми робимо вдих, уявляємо собі, як може пахнути ця квітка, а на іншій руці ми уявляємо, що в нас тут свічка, і ми робимо такий же самий видих. І робимо це декілька разів. Якщо, наприклад, не завжди буває зручно використовувати цю вправу десь в приміщенні, але є хвилювання, ви можете робити, наприклад, поворот головою, робити вдих і повертати, і робити видих. Тобто для нас дихальні практики є на сьогодні дійсно дуже важливими. Далі ми переходимо до тілесних вправ.
Тілесні вправи і практики.
Тіло, воно завжди є індикатором, воно є важливим для нас, і ми можемо на нього спиратися. І е, тілесні практики, наприклад, які ми можемо використовувати, це може бути е, м'язова релаксація. Наприклад, коли ми сильно напружуємо тіло і потім розслабляємо. Ми можемо його на три напружувати, тобто ми напружуємо руки, ноги, все все тіло. Особливо це дуже класно використовувати цю вправу, коли у вас може бути безсоння. Тобто нам треба певним чином зробити так, щоб наше тіло почалось е, виснажуватися. Тобто ми його напружуємо на три і на десять розслабляємось. Тобто напруження і розслаблення повинно бути більшим. Також дуже гарною вправою є вправа, яку ми також використовуємо. Це вправа називається таємний тампінг.
Тобто в нас на кінцівочках пальців знаходяться завжди такі нервові закінчення. І коли ми на них почергово натискаємо, це є дуже добрим. Також, наприклад, така вправа, коли ми працюємо з правою лівою півкулею, називається капітан во. Коли нам треба одною рукою робити во, а другою робити капітан. І треба почергово таким чином змінювати. Не завжди це виходить з першого разу, але коли ви це будете використовувати, коли ви цим будете користуватися в повсякденному житті, оці маленькі вправи, якісь вправи ви можете доповнювати, ви можете переглядати, перечитувати якусь літературу, яка є на сьогодні валідною. Ви можете дивитися YouTube-канали, які також можуть навчити вас дихальними практиками, тілесним практикам. Але вам точно потрібно звертатися до себе.
Для того, щоб отримати допомогу, звертайтесь за телефоном плюс тридцять вісім нуль дев'яносто вісім сімсот п'ять дванадцять сімдесят один. Також, за потреби, допомогу можна отримати за цим же номером у Телеграмі або на нашому сайті.
Відеоролик виготовлений в межах проєкту «Ми поруч», який реалізується Харківською асоціацією незрячих юристів за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства США в Україні.